Масова бійка учнів та педагогів під час уроків на Тернопільщині. Поліція розслідує одразу дві кримінальні справи через побиття у школі. Учитель історії зі струсом мозку в лікарні, а шкільний психолог із синцями розповідає деталі конфлікту. Що ж насправді трапилося в навчальному закладі та хто відповідатиме за масову бійку, розбиралися кореспонденти «Сьогодні».
Отак йти звідси з коридору, він дітей звідти вигнав, я тако йшла над ним, а то закінчило все отут.
Шкільний психолог Оксана Зинов'євна проводила бесіду з учнями, які побилися на перерві. Аж раптом до класу увійшов учитель історії. Почав виштовхувати одинадцятикласників у коридор. За мить почула за дверима лайку.
Я почула, як пан Лотоцький Зиновій Теодозійович ображає нецензурними словами дітей, дає їм стусана і виганяє з класу. На що він потім зайшов до класу, і я вийшла, щоб подивитися за тими учнями. У відповідь я почула до себе лайливу образу, на що я почала оправдовуватися, про що ви, кажу, говорите, і почула стусани.
Шкільний психолог стверджує, побив її вчитель історії. Та Зіновія Теодозійовича сьогодні на роботі немає. Уже кілька днів чоловік у лікарні в травматологічному відділенні із забиттями.
Ну, він у нас госпіталізований вже лежить практично 3 дні. Завтра ми його хочемо відправити на комп'ютер. Стан його зараз середньої важкості.
В історика, каже лікар, струс мозку та забиття м'яких частин обличчя. Учитель заявляє, після зауважень на адресу учнів його під школою побив батько одного з них.
Ні з того, ні з сього, я кажу, я ще хотів кілька слів сказати, він під'їхав машиною, видно, так швидко стало, що мені зараз запаморочення, кров пішла носом.
На другий день після бійки вчитель написав заяву в поліцію. Та пані Оксана стверджує, конфлікт розпочав саме її колега. І додає, вчитель був на підпитку.
Запах було від нього чути. А далі хай судово-медична експертиза, хай то доказує, хай займається.
Та директор школи заперечує.
Людина прийшла до школи, він каже, у мене тиск, бо обличчя було червоне.
Через бійку поліція відкрила одразу дві кримінальні справи. Заяву про побиття написали обоє педагогів. Триває слідство. Винуватцю конфлікту загрожує до 1 року виправних робіт. З Тернопільської області Євгенія Кравець, Михайло Ярмишин, Сергій Бодак. Сьогодні канал «Україна».